Давайте подивимося Дніпро ГЕС, візьмемо червень та липень. Так, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки з цього приводу, та давайте будемо дивитися. Дніпро ГЕС, червень, липень, що там за ситуація по активності? Перехоплення. Перехоплення тих цілей, які можуть рухатися навколо, тобто будуть за цей період наші хлопці, так, наші військові захищати максимально станцію. Так, червень, липень, так. Скажімо так, спокуса у ворогів буде, от, і вони, знаєте, матимуть свої плани, от, будуть маніпулювати ситуацією, мені йде така активність навколо станції. Десь поблизу, поблизу станції можуть бути досить активні ситуації. Так. Дивіться, відпрацювання поблизу будуть. А як би не хотіли, оця масова активність, вона буде, будуть тиснути і будемо ми тримати ситуацію. Я не бачу зараз ситуацій, які можуть нам сказати, що щось там може відбутися. Відпрацювання буде, активність буде, і таке враження, як наче ці активності будуть відволікати увагу і створювати нам ще додаткову таку напругу, тяжкість, так, страхи. От, навколо станції мені йде відпрацювання. Я не бачу критичних ситуацій у найближчий період часу. Поблизу, десь недалеко, так, може щось бути там, може десь якось частково недалеко бути якісь пошкодження, але сама станція, так, щоб щось вони там їй зробили, на цей період часу я не бачу. Відпрацювання йде, тобто відпрацювання, так, рух, і а, саме така от а, ситуація, так, такі події будуть на протязі цих декількох місяців. І вони такі циклічні, тобто постійно може бути така активність, переміщення, будуть лоскотати нерви. От, нам необхідно бути дуже обережними, уважними, там буде поруч відпрацювання. От, але ми із цим всім справимося. Я не бачу пошкодження на найближчий час.